Як Україна нарешті може отримати далекобійні ракети ATACMS? Ми не телевізор, але саме нам розповів про це директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. Після тактичного успіху Ерефії на Авдіївському напрямку воєнні справи прискорилися, але рішення потребують пришвидшення в рази. І, схоже, в НАТО почали змінювати підходи до переозброєння України. 31 січня Чехія запропонувала союзникам придбати для України 450 тисяч артилерійських боєприпасів поза межами Європейського Союзу. А вже на Мюнхенській безпековій конференції 18 лютого президент Чехії Петр Павел заявив, що країна знайшла за кордоном одразу 800 тисяч боєприпасів. І вже 21 лютого вражаюча динаміка. Канада висловила готовність проплатити закупівлю та доставку снарядів в Україну. Тим часом адміністрація президента США Джо Байдена заявила про готовність Білого дому надати потужні балістичні ракети «ATACMS» після відповідного рішення Конгресу. А ще звернутися до союзників з блоку з проханням надати ракети Україні, бо рішення Конгресу може й не бути, а от ракети ЗСУ потрібні за будь-яких умов. Чи є нешаблонні шляхи доставки балістичних ракет для України? Одним з таких обхідних шляхів для тих же ATACMS є спроба закупити ці ракети в інших країн, де вони є на озброєнні. У списку таких країн розглядають низку чинних операторів цих ракет – Південна Корея, Румунія, Греція, Туреччина, Катар і Бахрейн. Також і Польщу, якій США нещодавно погодили контракт на 10 мільярдів доларів, куди входять і ракети ATACMS. А ще певна кількість країн налагодили власні виробництва. Наприклад, Міністерство оборони Туреччини 12 лютого повідомило про укладання великої кількості контрактів із власним виробником Roketsan на серійне виробництво цілого ряду ракет, які були розроблені у межах національної ракетної програми. Насамперед йдеться про початок виготовлення балістичних ракет оперативно-тактичного рівня «Тайфун». Це балістичні ракети малого радіуса дії із вже досягнутою дальністю у 560 кілометрів. Але це не її максимум. У планах Анкари довести показники аж до 1000 кілометрів. Про те, що все це не фантастика, свідчить візит заступниці глави Держдепу США Вікторії Нуланд в Туреччину наприкінці січня. Вона відверто заявила про зацікавленість закупівлі для України 155-міліметрових артбоєприпасів. Це дозволить повернути Туреччину у сім'ю F-35. Як відомо з проєкту F-35 Туреччину виключив екс-президент США Дональд Трамп за закупівлю у Росії кількох батарей ЗРК С-400 «Тріумф». Тож для Вашингтону цілком реально було б зробити заміну по колу, закупити боєприпаси та ракети для України, а своє продати Туреччині. Нічого неможливого у світі немає, особливо якщо НАТО візьметься за справу серйозно.
Нагадуємо, це думки військового експерта Валентина Бадрака. Повний текст читайте на сайті Gazeta.ua. Посилання під відео. А нас дивіться, ми не телевізор, саме тому й дивіться.